Доброго ранку, мої маленькі друзі! Давайте привітаємось всі разом. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Малята, ось і прийшла довгоочікувана пора року – літо. Давайте повторимо всі разом. Літо. Настав перший місяць літа, і називається він червень. Давайте повторимо всі разом. Червень. А як ви гадаєте, малята, чому він називається саме так? Слово червень подібне до слова червоний. А в першому місяці літа в полі росте багато червоних маків. На городі зріє полуничка. Червона, солодка, пахуча, росте низько до землі близько. А в лісі зріє подібна їй суничка. Ягідки сунички дуже схожі на ягідки полунички, але маленькі за розміром. А на деревах червоніють черешні та вишні. Якщо ви, малята, захочете поласуватись ягідками, то пам'ятайте, що перш ніж їсти, їх треба ретельно помити. Поява червоних ягідок – це одна із ознак літа. А які ще ознаки літа ви можемо з вами спостерігати, малята? Давайте поглянемо на сонечко. Сонечко влітку підіймається в небі високо-високо, світить яскраво і гріє. Буває навіть дуже спекотно. І тоді нам треба одягати на голівки кепки або брилі, щоб не зазнати сонячного удару. Що ми ще можемо спостерігати? Влітку дні довгі, а ночі короткі. Ви помітили, малята, що коли ви ранком прокидаєтесь, на дворі вже світло. Сонечко приємно посміхається вам у віконечко, промінці свої сіє, кімнату вашу гріє. А коли ви вечеряєте, на дворі ще зовсім світло.
Влітку можна багато гуляти на дитячому майданчику. Але пам'ятайте, що не можна розмовляти з незнайомими дорослими, брати від них ласощі або іграшки та сідати до них у машину. Влітку в озерах та річках вода стає дуже теплою, і тому можна із задоволенням купатися. Але пам'ятайте, малята, що без дозволу дорослих та без їх нагляду не можна заходити у водойми, бо це небезпечно. А засмагати можна тільки вранці або ввечері, щоб не попекти шкіру. Малята, а які зміни в одязі ви помітили влітку? Так, тепер ми можемо ходити в легкому одязі та взутті, сарафанчиках, маєчках, шортах, босоніжках, кросах. А давайте, малята, пограємо з вами у гру «Одягни ляльку на літню прогулянку». Який одяг ми вдягнемо Марійці? Так, вірно, малята, ми молодці. А який одяг ми вдягнемо Іванкові? Вірно, молодці, малята. І ще дуже важлива ознака літа – це безліч яскравих фарб в природі. Багато неймовірно чудових різнокольорових квітів та метеликів, багато гарних жучків, коників, бджілок. Малята, якщо біля вас раптом буде літати бджола, то не розмахуйте руками, щоб вона вас не вжалила, а спокійно перейдіть в інше місце. А якщо так станеться, що будь-яка комаха вас вкусить, то ні в якому разі не чухайте місце укусу, а повідомте про це дорослих, щоб вони надали вам допомогу. Адже нас з вами, малята, бджілки не будуть жалити. Пам'ятаєте, як називається наша група в дитячому садочку? Вірно, бджілки. А малята бджілки дружать з комахами-бджілками. Бджілки весело літали, бджілки весело дзижчали. Жу-джу-джу, джу-джу-джу, я із бджілками дружу.
Ось ми з вами, малята, і згадали наш улюблений дитячий садочок і нашу групу. Прийде час, і ми обов'язково зустрінемось. А зараз я пропоную вам пограти у веселу гру «Бджілки». Коли буде грати рухлива музика, ви махаєте руками крильцями, бігаєте та промовляєте «джу-джу-джу». А коли заграє повільна музика, ви присідаєте, немов до квіточки, та збираєте з неї пилок. Ви, малята, супер молодці! А тепер давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Яка наступила пора року? Так, літо. А як називається перший місяць літа? Червень. Які ознаки літа ви знаєте? Сонце високо в небі, ярко світить і гріє. Дні довгі, а ночі короткі. В водоймах стає тепла вода. Люди легко одягаються. Навкруги в природі багато різнокольорових квітів та комах. А яких ми повинні дотримуватись правил, щоб бути здоровими та почуватися в безпеці? Ретельно мити ягоди, а також овочі та фрукти. У спеку обов'язково одягати на голову кепку або бриль. Без дозволу дорослих не купатися в водоймах. Не махати руками, якщо поруч бджола, а про укуси комах повідомляти дорослим. Молодці, малята! А тепер скажіть, як називається наша група в дитячому садочку?
Вірно, мої розумнички, наша група називається «Бджілка». Бажаю всім приємного літнього відпочинку та гарного настрою. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!